27 жовтня в Україні особливий день – День української писемності та мови. Свято приурочене пам'яті про святого Нестора. Державне свято було започатковане 1997 року указом президента про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства.
Поміркуємо разом. Ми одержали у спадок сучасну українську літературну мову, багату, розвинену, гнучку. Нею можна висловити все, і найскладніші наукові відкриття в будь-якій галузі, писати вірші, пісні, створювати кіно, думати і говорити. Багатство мови зберігається в українському фольклорі, у творах класиків і сучасних письменників, у живій розмовній мові. Наше завдання – берегти цей неоцінений скарб. Сьогодні важливо водночас оберігати мову від забуття і дбати про її розвиток, від створення нових термінів до активного впровадження у цифровий простір, літературу, музику, кінематограф. Таким має бути цей шлях. Це вимога часу, це потреба сучасного суспільства.
Першою людиною, яка друкувала книги, був Іван Федоров. Саме в його друкарні було видано перший буквар – книгу «Апостол», 1574 рік. 1574 року видав буквар. Це був перший буквар у східних слов'ян із видрукованих Федоровим 2000.
Хотів би дізнатися, як пройти до Житнього ринку. Я з Василькова. Насправді я з Франківська. Я сів на автобус в Теремках, проїхав до Звіринецької, а далі телефон в мене розрядився, я не можу. <laughs> Мені потрібно до Житнього ринку. Я зрозумів. Ми зараз знаходимося в 12 столітті, і він нічого не розуміє, що я в нього питаю. Отже, треба звернутися до нього мовою, якою говорили на той час, давньоруською. Але для цього мені потрібен реквізит. Ось, вдам з себе торговця яблуками. Добро здорово буди, чоловіче. Прийшов єсмь Києву ото Василькова города.
Кланяю ти ся, мужу добрый. Куди путю ідеши?
Везло се єсмь сємо возами.
Потомилося єсми і мало заблудило, і згубило путі свої, і не вємо, куди же йти.
Аже єси со пути, зову тя ко собі домови, опочиєш.
Ні, люба ми ласка твоя, но єсми Києве один-одини.
А куди твоє пути лежить?
А, чоловіче добрий, настави мя, якоже найти торгожитиниє. Єсть бо ми мало яблука продати, і масла, і молока.
Відомо, укажу ті гості нашому. Поїдеши по долі ріку берегоме.
Угу.
А кися поворотіши до Боричевого звозу. Та йди собі по доломе. Оминеши церкови, осе тобі уже Щекавиця.
Щекавиця.
Пода нею же житяноє торго стоїть.
А, още по торгу хочу ко лаврі возити, Богу се молити. Чи укажеш ми путі?
Поїдеши гори возвозоме, до ворота до жидовських.
Угу.
А поворотілося наліво, і там оті прямо долу.
Наліво долу. Угу.
А перескочило болото.
Ще болото перескочив.
Угу. Виїдеши ко Лядівським воротом. За ними ті прямая дорога ко лаврі.
Кланяю ти ся, Путіниче, все ми весе розумено.
Ну, з Богом. Буди добре содорово, брате, а удасться ти ся діле.